Medžuslovjansky to jest naturalistyczny jezyk, konstrukt всіх слов'янських язиков, ktory jestwuje medžu всіма слов'янськими язиками. В математичной средине jest razumlivy Слов'янам приблизно на восемьдесят четыре процента. Medžuslovjansky уже помогає в туризму і бізнесах. Medžuslovjansky язык сделанный в две тысячи десять седьмом лету. Тутой язык есть интуитивно разумливый носителю славянского языка. Ей регулює Меджуслов'янський комітет. Всі творці языка. Войтех Мерунка, программист, который и сделал алгоритм, который изобрал наиболее разумливі меджуслов'янські слова. Ян ван Штенберген, Андрей Речник, Габріел Свобода, Ігор Поляков, Стівен Радзіковський, Андрей Моч- Мочевський, Міхал Боровічка, Мартін Молханець, Роберто Ломбіно, Міхал Сват, Павел Скрилев і також люди, які измислили нові слова, але наиболее новых слов измыслил Алекс Бернат, когда писал книгу «Нехай несут нас белые облаки». Тут є полноценна книга на меджуславянском языку. Також хвала людям, которые займають словник на различні языки. Меджуславянский язык изтворили, из'єднивши проекти Слов'янський, Словіоський, Неославонік. За основу взято ідею модернізації староцерковнослов'янського языка і користання наиболее разумливых слов. В апрелю, ибо цветню, ибо четвертом месяцу язык признало ІСО, код языка I S V, також налегає на различні імпровізовані слова, основується на єдних за слов'янських язиків словах, елементах і граматики. Меджуслов'янське записують латиницею, кирилицею і глаголицею. Меджуслов'янський і має YouTube канал, Discord, а також Telegram, Музикальна пауза.
Глядаймо на исток далеко там, вот ново сонце іде к нам, вот ново сонце іде к нам. Тут час приходи яровий час, сонце і місяць зовуть нас. Тут день посеред земських трас, несеся весни глас. Я хочу найти тебе посеред тих великих древ. Чи ти слышишь ли мой тихий осторожный глас, мой тихий осторожный глас?